Люди вне православ'я — то люди, імітуючі релігію. Подивіться, що творять раскольники, сектанти, уніяти. Вони імітують релігію. Вони жорстоко мстяться всім, хто їх розкриває, і жорстоко ненавидять канонічну православну церкву. Я все споминаю, коли порівнюю церкву православну з спортсменами, котрі готуються до Олімпійських ігор. Тих спортсменів, котрі кожен день тренуються, як кажуть, до семого пота, сей світ, зборище п'яниць, сміються із спортсменів, які вони дурні, мучаться так. Скопище безбожників сміються з них, скопище блудник сміються. Но приходить час, коли ті спортсмени, котрі тренувалися, вибігли на поле, вони показали результати. То є православні християни, котрі на страшному суді укажуть результати. Всі остальні скопище безбожників, сектантство, розкольничество, всі вони тут герої, а на страшному суді це буде катастрофа для них. Бо вони і тут догадуються, що вони злочинці, але ще собі поблажку дають, а та нас похвалили, може, і правда. Однако неправда, тому що сей світ, якщо тебе хвалить, чекай. Наші предки в Закарпатті все вчили нас. Особливо вспоминаю наставлення мого діда, який прийшов з Америку, прийшов, кстати, із чехословацьким корпусом через Сибір на Японію, забрали руське золото та повезли в Лондон, і тим золотом Чехословакія отстраювалася. Так от він все казав: якщо тебе в всьому світі хвалять, подивися, що ти недобре зробив. Бо сей світ лукавий, коли ти йдеш, явно йдеш у засилку на хватку або в яму, те будуть хвалити і ще й туди толкати. Так от, запоминай, християн сей світ настоящих християн не любить. Якщо тебе хвалять, значить, що-то ти зробив не то, що нужно для вічності. І потому каже Господь і нині: лиш той, хто мені буде служити, Христу Господу і церкві, і послідує, де я, той послужить мені, і лиш того почтить, наградить Отець мій Небесний. Душа моя возмутилася, каже Господь. Що мені казати вже, Отче, збав мене від часа сього. Ну, я на той прийшов, добавляє Ісус, щоб сей час сотворився. Тогда прийшов голос з неба: я і прославив, ще раз прославлю. І сей голос народ чув, і казали, ангел з ним говорить.
І тоді сказав Господь: не для мене був сей голос, но для народа. Нині приходить суд миру сьому, нині князь мира сього сатана ізгнаний буде вон із свого пекла царства. І коли я, Ісус, вознесен буду од землі, всіх привлечу, прикличу до себе. Цей возглас ми православні вчули і нині слідуємо за Ісусом і кажемо: Господи, Ти ради нас вознісся на крест, Ти розп'ятий за наше життя. Просимо, Господи, Тебе, щоб Ти благословив нам, готуючимся до Святої Пасхи, пройти четверг, пройти п'ятницю, плащаницю, видіти Тебе в гробі лежащого, а на Пасху зустріти з Тобою. Бо маса людей, котрі не знали доброго поста, не знали, що таке православна віра, не знали особливого подвига, на Пасху їм буде не так уж інтересно, як тим людям, котрі в восторзі будуть в'єдно з Господом співвоскресати, і тут на землі відчуються дітьми нинішнього земного благодатного церковного сообщества канонічної церкви, а у вічності разом зо святими зможуть бути наслідники Царства Божого. Амінь.